Вітаю! Тема нашого заняття – перпендикуляр і похила. Їх властивості. Вчитель Черкаської спеціалізованої школи номер 18 імені В'ячеслава Чорновола Бариш Інна Петрівна. Навколо нас існують багато предметів, об'єктів, споруд, які нагадують перпендикуляр і похилу. Прикладом можуть бути різноманітні вежі, стовпи, телевізійні вишки та антени, щогли вітрильників тощо. Для того, щоб краще бачити на рисунках перпендикуляри похилу, я пропоную вам побудувати їх. Побудуємо спочатку пряму, нехай це буде пряма А, і до неї проведемо перпендикуляр АБ. Позначимо на рисуночку, що це перпендикуляр. Із точки А до прямої А під певним кутом проведемо пряму. Нагадую, що цей, звісно, кут повинен бути менше, ніж 90 градусів. Нехай це буде пряма АС. Як бачимо, у нас утворився відома вам геометрична фігура, це прямокутний трикутник АБЦ, кут Б дорівнює 90 градусів. АС, АБ і БЦ мають свої назви. АБ – це перпендикуляр, АС – похила. Зверніть увагу, перпендикуляр і похила мають спільну точку. БЦ – проекція похилої. Точка Б – основа перпендикуляра. Точка С – основа похилої. Для того, щоб навчитися правильно розв'язувати задачі з даної теми, потрібно знати властивості перпендикуляра і похилої. Розглянемо їх. Перша властивість. Перпендикуляр, проведений із точки до прямої, менший від будь-якої похилої, проведений із цієї точки до цієї прямої. Якщо АБ у нас перпендикуляр, то згідно даної властивості він повинен бути менший за свою похилу АС.
Наступна властивість. З двох похилих, проведених з точки до прямої, більша похила має більшу проекцію. Розглянемо рисунок. АБ перпендикуляр, АД, АС похилі, БЦ і БД їхні проекції. Згідно даної властивості, якщо АС більше за АД, то і БЦ повинна бути більше за БД. І навпаки, якщо БЦ більше за БД, то і АС більше за АД. Розглянемо наступну властивість. Якщо дві похилі, проведені з точки до прямої, рівні між собою, то рівні між собою і їхні проекції. Розглянемо рисунок. Дано перпендикуляр, він позначений червоним кольором, і дві рівні за довжиною похилі. Згідно даної властивості і їхні проекції теж повинні бути рівні за довжиною. І навпаки, якщо проекції двох похилих, проведених з точки до прямої, рівні між собою, то рівні між собою і самі похилі. Дані властивості дуже часто застосовуються на практиці. Я вам пропоную один із прикладів. При встановленні щогли на радіостанції стяжки беруть рівної довжини. Нижні кінці їх закріплюють на однакових відстанях від основи щогли. Це сприяє стійкості щогли. Ну, а я пропоную вам зараз практично застосувати ваші знання при розв'язуванні простих задач із даної теми. Задача номер 1. Із точки до прямої проведено перпендикуляр завдовжки 8 см і дві похилі з довжинами 10 см і 17 см. Знайдіть відстань між основами похилих. Дану задачу можна розв'язати двома способами. Розглянемо рисунок. Нехай АБ в нас перпендикуляр. І у нас дано дві похилих АС і АД, і вони будуть розташовані по різні сторони від нашого перпендикуляра АБ. Нам потрібно знайти довжину відрізка СД.
При розв'язуванні задач на дану тему дуже часто застосовується теорема Піфагора. Так як у нас АБ є перпендикуляром, то в нас утворюються прямокутні трикутники АБЦ і АБД. І якщо у нас відомий катет і гіпотенуза в першому трикутникові, і в другому трикутникові теж відомий катет і гіпотенуза, ми можемо знайти інші катети BC і BD. Пропоную вам розв'язування даної задачі. Трикутник АБД і АБЦ є прямокутні, так як АБ у нас перпендикуляр. За теоремою Піфагора із трикутника АБД знайдемо, чому дорівнює довжина відрізка БД. БД дорівнює 6 см. Розглянемо трикутник АБЦ. Він теж є прямокутним. За теоремою Піфагора знайдемо довжину відрізка BC. BC дорівнює 15 см. Довжина відрізка CD дорівнює довжина відрізка BD додати довжину відрізка BC. 6 додати 15 – 21 см. Я вам говорила про те, що дану задачу можна розв'язати двома різними способами. Що ж це за другий спосіб? Якщо ви звернули увагу, я на початку розв'язування даної задачі сказала про те, що дві похилі АС і АД розташовані по різні сторони від перпендикуляра АБ. Як же ж зміниться розв'язування задачі, якщо дві наших похилих АС і АД будуть розташовані по одну сторону від нашого перпендикуляра АБ? Як бачимо, із розв'язування задачі у нас утворюється трикутник АБД і АБЦ. Обидва трикутники є прямокутні. За допомогою теореми Піфагора ми знаходимо BD і BC. Довжини відрізків BD 6 см і BC 15 см, вони нічим не відрізняються від довжин відрізків з попередньої задачі. Але для того, щоб знайти довжину відрізка CD, ми повинні від BC відняти вже довжину відрізка BC. Тобто від 15 відняти 6, і довжина відрізка CD буде вже дорівнювати 9 см.
Пропоную вам іншу задачу. Із точки поза прямої проведено до неї дві похилі. Довжина однієї з них дорівнює 25 см, а довжина її проекції 15 см. Знайдіть довжину другої похилу, якщо вона утворює з прямою кут 30 градусів. Дану задачу ми будемо розв'язувати таким чином, що наші похилі АС і АД будуть розташовуватися по різні сторони від нашого перпендикуляра АБ. Так як АБ у нас перпендикуляр, то звісно, що у нас утворюються два прямокутних трикутника АБД і АБЦ. І для одного з них ми зможемо застосувати теорему Піфагора. Розглянемо трикутник АБД. Він є прямокутним, і за допомогою теореми Піфагора ми знайдемо довжину відрізка АБ. АБ є катетом в даному прямокутному трикутнику, він дорівнює 20 см. Розглянемо трикутник АБЦ. Він теж є прямокутний, в ньому відомий катет АБ і кут АЦБ, який є протилежний до даного катета. В цій задачі застосувати для даного трикутника теорему Піфагора ми не можемо, тому використаємо іншу формулу, що синус кута дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Тобто синус 30 градусів дорівнює як 20 до АС. Тобто АС дорівнює 40 см. І більш складніша задача із даної теми. З однієї точки до поданої прямої проведено перпендикуляр і дві похилі. Знайдіть довжину перпендикуляра, якщо довжини похилих 41 см і 50 см, а їхні проекції на цю пряму відносяться як 3 до 10. Побудуємо рисунок, запишемо умову задачі. Якщо у нас АБ перпендикуляр, АД і АС похилі, то АД буде дорівнювати 41 см, АС 50 см і БД до БЦ дорівнює як 3 до 10. Нам потрібно знайти АБ. Так як АБ у нас перпендикуляр, то аналогічно попереднім задачам у нас утворюються два прямокутних трикутника АБД і АБЦ, і ми зможемо застосувати теорему Піфагора для того, щоб знайти АБ.
Нехай х у нас коефіцієнт пропорційності, тоді BD дорівнює 3х см і BC буде дорівнювати 10х см. За теоремою Піфагора із трикутника АБД знайдемо, чому дорівнює АБ в квадраті. І за допомогою теореми Піфагора із трикутника АБЦ ми теж знайдемо, чому дорівнює АБ в квадраті. Прирівняємо праві рівності між собою і отримаємо, що х дорівнює 3. Підставимо х в одну із рівностей, я його підставила в першу рівність, і отримала, що АБ дорівнює 40 см. І наостанок я пропоную вам самостійно розв'язати задачу. Над квадратною будівлею розміром 8 метрів на 8 метрів потрібно виготовити дах, найвища точка якого знаходиться на висоті 2 метри над основою даху. Які найдовші крокви для цього потрібні? На практиці додають ще 30 см, щоб не затікало. Я сподіваюся, що дане заняття для вас було досить інформативне і цікаве. Наразі все. Дякую за увагу!